1984 непростий рік. Продажі упали. Приріс також. Соня. Я мав надію, що ти розшириш баскетбольний сегмент. Мало хто знає, що воно Найкі. А що таке конверс? НБАшний круз із зірочкою. У Найкі немає нічого крутого. Це мають бути аргументи, які переконають. Я можу сказати, у чому ми унікальні серед конкурентів. Наш баскетбольний відділ кошмар. Це не прикольно. Твій вихід. Геніальна ідея, що відкрилась лиш тобі. Я слухаю. <звук> я знаю, хто це. Я знайшов його. І хто ж це? Ісус? Задорове. Я ставлю на цього хлопця свою кар'єру. <звук> мене звуть Соні Вакаро, я з компанії Nike. А ви завжди звалюєтеся незнайомим людям, мов сніг на голову. Для мене ні, відповідь неприйнятна. прийнятна. <звук> Друже, оце заявочка. Ти спитав мене, що я тут роблю, от що я роблю. Я знаходжу гравців. І цього разу я певен. <звук> так сходить ризикова. Ти продавав кросівки з багажника пліму та йшов на ризик. Не знижуй план. Це ж новачок, так? який ніколи в житті не грав у НБА. Новачок у принципі це й означає. так. То який план? Запустити цілу лінійку взуття лінію. Мені потрібні найкращі баскетбольні кросівки в світі. Автогравець. Майкл Джордан. Я вірю у вашого сина. Вірю, що за ним майбутнє. Він припинає людей, що воно. Народжені літати. Але красі утілись оббиття. Доких не взує мій син. Назву придумав. Air Jordan. Ну, таке. Ти серйозно? Może z czasem zwykle.